Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми продовжуємо наше засідання комісії, друга частина.
двадцять дев'ята.
На порядку денному у нас залишається десять питань і плюс є п'ять питань з пропозиції комісії. На комісії присутні чотири члени, що нам дає змогу розпочати нашу комісію, засідання нашої комісії. Присутній також заступник селищного голови Федірків Василь Васильович. Шановні члени,
І два питання щодо того напрацювання.
так, і ми додатково ще два питання розглянемо, ті, що ми перенесли з першого нашого, з першого нашого засідання.
На допрацювання.
Там було допрацювання, ми вже допрацювали, ми зараз їх теж будемо розглядати. Е, так, що ж, розпочинаємо. Так, Володимир Іванович, прошу доповідайте по, по питанню
Яке питання?
Так, поступила заява від чола.
Питання
Е, у мене дев'яносто третє по цій.
Угу.
десять дев'яносто три.
сто, сто перше у нас по цьому.
сто два.
сто два, так.
Чи? Чи?
сто, сто один. Якщо Чулан, то сто один, сто перше.
Так, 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 так. Е, Поступила заява від жительки села Лемня про затвердження технічної документації. Е, ділянка
Долучайтеся.
Я готуюся долучати.
для ведення особи, для, вед- для обслуговування житлового будинку площа нуль десять вісімдесят шість га. Дана документація розроблялася на основі витягу з реєстру речових прав на житловий будинок.
Давайте подивимося.
Опис рішення проект. Є витяг з реєстру речових прав.
Яка площа у нас?
десять вісімдесят шість. Витяг номер десять вісімдесят шість, так, десять вісімдесят шість, так як зараз говорю.
А яка площа виходить? нуль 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 десять. Я так не розумію, я розумію. Ноль.
Є свідоцтво про власність.
Кого які запитання на голосування?
Штука.
За.
Максимчук.
За.
Оробко.
За.
Остаточний за. Чотири за.
Так, наступне питання на затвердження технічної документації е- та передачу земельних ділянок у власність. Прошу, Володимир Євгенович.
Так, дана технічна е, поступила заява від жителя села Ілемня про затвердження технічної документації на земельну ділянку нуль шістдесят шість дев'яносто для О С Г і також нуль двадцять три сорок п'ять для О С Г. Е, дана документація розроблялася згідно рішень дев'яносто третього року і рішення дев'яносто сьомого року.
Тут дві ділянки на все, так?
Так. Там є шістдесят вісім сотих рішення. Це дев'яносто третій рік.
Угу.
Загальний маршрут виходить. шістдесят шість, вісімсот дев'яносто сотих рахую, нуль цілих дев'яносто. І є ще рішення на сімнадцять сотих.
Є. Конфігурація на
Що ділянка зараз.
Угу. Схема.
Ділянка. Це в полях там. З ту сторону лаву.
Угу.
І друга там.
Є які запитання?
Друга під лавою.
На голосування?
Штупа.
За.
Максимчук.
За.
Бражко.
За.
Петишин за, чотири за.
Дякую. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність. Доповідає Володимир Максимчук.
Зараз. Так, поступила заява від жителя села Ілемня про затвердження технічної документації земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства площею нуль нуль шістдесят га. Е, дана технічна документація розроблялася на основі рішення дев'яносто третього року.
Це не рішення чи це архів?
Ну, то архів
Угу.
сорок три, зараз сорок три і двадцять шість.
Є.
Два витяги.
Є. Ви дивитесь?
Є два витяги рішення. Одне і друге.
Є рішення, все.
сімдесят одна сота. Тут одна голосує.
Угу. Запитань нема. На голосування.
Штупа.
За.
Максимчук.
За.
Бражко.
За.
Петишин за, чотири за.
Дякую. Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі земельної ділянки у власність. Доповідає Володимир Максимчук.
Немає запитання?
Поступила заява від жителя села Ілемня про затвердження технічної документації для обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять п'ять га. Е, документація розроблялася згідно витягу свідоцтва права власності на житловий будинок.
Та я то помню.
Угу.
Один, одного, один, один, так?
Так, так, один один.
Ну, все одно.
То від спадщини, так, по спадщині, крім того.
Тут спадщина.
Ділянка. То сільська рада села то чи десь. Ні, школа, о, школа, школа, там школа.
Школа.
Що історія.
То все рівно.
Так, так. І всі викупаю, вся документація підрозділена.
Нормально. Є заперечення? Так? На голосування.
Немає. Штука.
За.
Максимчук.
За.
Тимошко. Ой, Рожко.
За.
Прокопишин за, чотири за.
Дякую. Наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі земельної ділянки у власність. Доповідає Володимир Максимчук.
Поступила заява від жительки села Ілемня про затвердження технічної документації для, для обслуговування житлового будинку площею нуль вісімнадцять вісімдесят п'ять га. Дана документація розроблялася по свідоцтву на право власності на житловий будинок.
Свідоцтво.
Один, один. Також зараз так. Все сходиться. Так, так, це
Тут межі
теж майже недалеко від того, що було тут по умову.
в Межівниках, то що там нічого не а.
Що воно? Межівники приватизовані.
А, все, все питання. На голосування.
Штука.
Так.
Максимчук.
За.
Рожко.
За.
Прокопишин за, чотири за.
Дякую, колеги. Так, наступне. Затвердження технічки та передача земельної ділянки у власність. Володимир Іванович, доповідайте.
Поступила заява від громадянина села Ілемня про затвердження технічної документації для ведення для обслуговування житлового будинку площею нуль п'ятнадцять сорок дев'ять га. Також розробила дана технічна документація по свідоцтву на право власності на житловий будинок. І одно, один. Копіювання. Центр, так.
Угу.
Так.
Село. Село. Дякую. На голосування.
Штука.
За.
Максимчук.
За.
Рожко.
За.
Прокопишин за, чотири за.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачі земельної ділянки у власність. Прошу.
Кожен кожен вірус.
Доповідає Володимир Іванович.
Так, е, поступила заява від жителя села Ілемня про затвердження технічної документації для обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять два п'ятнадцять га. Дана технічна документація розроблялася згідно свідоцтва про власності на житловий будинок.
Це державна реєстрація.
Державний Я бачу де.
Вон, вон нижче. Ваш тут Павло Степан.
А де тут це? Ага, сюди.
Тут не пише, якщо але тут не пише.
Тут так, так.
Тут другий рік сім.
Теж не питання.
Так.
На голосування.
Штука.
За.
Максимчук.
За.
Кошко.
За.
Прокопишин за. Чотири за.
Наступне: затвердження технічної документації та передача земельної ділянки у власність. Доповідає Володимир Яремович.
Поступила заява від жительки села Єлемня про затвердження технічної документації для ведення особисто селянського господарства площею нуль п'ятдесят га. Дана технічна документація розроблялася згідно з свідоцтва про спадщину від чоловіка і рішення дев'яносто третього року.
Ремінь.
Так.
Мгм.
Старша жінка.
Ярослав то чоловік є.
Угу.
Проживав з нею помер.
Угу.
Ось
Яке ти пишеш там? Ще п'ятнадцять років.
п'ятнадцятому році. Тут теж під підписані, то напевно щось використовували.
То десь так, то дорога. Музей селищна рада. Десь де то залагодити.
Так, ясно, що так, інакше не може.
Є якісь заперечення питань на голосування?
Нема. Штука.
За.
Максимчук.
За.
Кошко.
За.
Прокопишин за. Чотири за.
Наступне. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу земельної ділянки у власність. Доповідає Максимчук Володимир.
Поступила заява від жителя села Єлемня про затвердження технічної документації на земельні ділянки площею нуль нуль шістсот п'ятдесят га і площею нуль тридцять один га для О С Г. Дана технічна документація розроблялася згідно витягу дев'яносто третього року і від і свідоцтво від про, про спадщину від, від тестя. Він отримав власність хату. А тоді вже згідно цього розробляв документацію, а ні, п'ятдесят сотих.
То пішло на.
Ну, то це тесть.
Так.
То воно таке. В Липі проживав разом з тестем.
Ага.
По ліву сторону озера. Це Мирона озера.
Угу. Рішення написано. Чекай, архівне рішення немає, так?
Я покажу вам там.
Угу.
Є зауваження?
Нема.
На голосування.
Штука.
За.
Максимчук.
За.
Горошко.
За.
Прокопишин за. Чотири за.
Дякую. Так, наступне. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ПАТ «Прикарпаття Обленерго». Це що платова?
Звернувся, так, звернувся до нас Прикарпаття Обленерго з листом про встановлення трансформаторної підстанції в селі Яремня. Дали земельну ділянку площею шість квадратів для встановлення і для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції.
А то де, а то де було? Люди взяли на якомусь там там, чи то на полі.
Типу зараз типу заява не було на розгляд.
Я це?
Ну, роздоріжжя, воно зараз десь воно тут забудова там.
Угу. Та на дорозі.
За природою.
На голосування.
Штука.
За.
Максимчук.
За.
Горошко.
За.
Прокопишин за. Чотири за.
Так, основні питання порядку денного ми вичерпали.
Ні, ні, давай повернемося до тих двох, повернемося ще до того.
Ага, так, так, я перепрошую, так, ми, ми повертаємося до тих двох попередніх наших, які ми, е, які ми на допрацювання відправили.
Так, у нас чотирнадцять п'ять, так?
Так, це було питання. Так.
Прошу, Леонід Іванович.
Так, це було питання жителів села Семичів про затвердження свідоцтва на право власності шістдесят сотих для О С Г. Там не було питання з землею, ми не могли розібратися.
Угу.
Це йде таке свідоцтво про спадщину, йде від тітки і від вуйка на цього чоловіка. Це свідоцтво про спадщину, зараз я покажу. Ви долучали.
Алло. Так. Я зараз на комісії, я перезвоню.
Алло. Ну я зараз у мене комісія, зараз пару хвилин почекаю.
Ні, має бути це.
Це є ось ділянка. Ось тут принтер кольоровий не працює, та це. Це в центрі, як сільська рада наліво в самій тупік. Став вже зрозуміти, то дашники беруть у нього. Ось я знаю, ось. Там, де у тітки, що це, ті атошники, що тепер. Ну, воєнні. Знаєш, за далеко. Тут долучено, тут не було до копіювання і долучено ще витяги цей по спадщині. Зараз.
Ні. Архіви архітектурне рішення. Тут що вони це виживали, вони і вони ось тут на спадщину. Одне і є друге від цього. Я тут не дуже можу зрозуміти, де та ділянка.
Чекай, чекай, то, то до цього, то не до цього.
Ну, то воно тут тоді, значить, вище. Чекай, не то, зараз, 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 зараз.
Воно ще не.
Чекай, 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 чекай. Зараз. шістдесят. То воно не так. То воно отут, отако йде. То то перед тим так було, то отако сюди. Якось тако можна йти. Чекай, тако сюди, сюди. Сюди, бо мені більше показувало. Ось тако, о, отако. О, це. Бо то там ще зверху понятно, по такому йти. О. На генплан. Тако. Але воно було інше. Там Василь дуже добре знає, Василь в курсі того.
Так, так.
Оця ділянка теж вона це.
Угу.
А це вже нижче пішло, тут теж приватизовано.
Які заперечення? На голосування.
Штука.
За.
Максимчук.
За.
Івашко.
Так.
Лопатишин за, чотири за.
Наступне.
Зараз. Зараз. Так, наступна документація була. Е, так, заява була, поступила від жителя села Селичі про затвердження технічної документації на земельні ділянки площею нуль сорок п'ять двадцять га і нуль тринадцять тридцять га. Там теж це, але ми потім підняли цю документацію, додатково її вивчили, і вона не погоджена згідно чинного законодавства. Ні я, ні Василь Васильович, ні голова цю документацію не погоджував. Так що ми її відправляємо. Не знаю, як вона була погоджена, як вони робили. Там є це.
А технічку бачу робили, так?
Є відомість. Технічку робили, але ми її не погоджували.
Це яке? Дванадцяте?
Так.
Так.
Ну, дивись, зараз.
Так, ми маємо таке до я і друга.
Які?
Так. Вона не погоджена згідно чинного законодавства, що відповідає на доопрацювання.
Хто тут?
А розробник хто робив?
Бубенка. Бачиш що?
Угу.
Останню сторінку подивись. Що ти останню подивись, що тобі каже.
М?
Що пишемо, Іванович? Дану документацію повертаємо на що?
Так, на доопрацювання, так як вона не, не розроблена, не побачена згідно чинного законодавства.
Скільки не погоджено?
Я тобі там статтю потім скажу.
Мгм.
Не пам'ятаю. Що?
Ні.
Ну.
Ну, підписано.
Ну там я не погоджено.
А не то? Так весь населений пункт міг.
Значить, що знімаємо з
Зняти, знімаємо від
Так, так, так.
розгляду, так.
розгляду.
І на голосування.
Щоб зняти.
Голосуємо за зняття з розгляду.
Так. Хто за те, щоб дане, дане рішення зняти з розгляду?
Два питання. Е, Штука.
За.
Максимчук.
За.
Е, Рожко.
За.
Прокопишин за. Чотири за.
Так, в цілому вже розглянули, так?
Дякую. Так, от, шановні колеги, ми вже опрацювали основний порядок денний. Тепер пропозиція, будуть питання пропозиції нашої комісії. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та місцевості та передачі земельної ділянки у власність громадянці Тесяк. Ой, перепрошую. Е, доповідає начальник земельного відділу Володимир Максимчук.
Поступила заява від жительки села
Та прийду зроблю.
Це за пропозицією комісії, так?
Лугалин про затвердження, та, про затвердження технічної документації
Ну, то директорка дзвонила, вона десь сказала, що
е, під О Ж Б е, площею нуль вісімсот тридцять, нуль вісімсот тридцять три га. Дана документація розроблялася згідно витягу по свідоцтву на право власності.
там я передзвоню зараз, вона директор.
Вона просто говорить, що це вона пізно вона поступила, так як жіночка старша була і до це прошу пропозицію комісії, щоб заява не висіла. Витяг є.
Добре, дзвоню.
На голосування.
Штука.
За.
Максимчук.
За.
Рожко.
Так.
Прокопишин за. Чотири за.
Дякую. Е, наступне. Про поновлення договору оренди земельної ділянки доповідає Володимир Максимчук.
Це також.
То оренда у нас закінчилася коли?
Так, так.
Тепер, так?
Ми, щоб не чекати наступної сесії, бо чоловік просто зайнятий, пізніше приїхав, написав заяву, таке менше з тим. Але прошу також комісію підтримати. Це дана земельна ділянка знаходиться у селищі Вигода по вулиці Франка, тридцять дев'ять. Там людина має магазин.
Туди, покажи.
Це оренда?
Так.
Угу.
Ну, якщо ви знаєте, на розі будинку тридцять дев'ять і двадцять сім, це де кафе «Одіссея», це в сторону закінчення будинку в самому куті.
То, то в кінці так, так?
Так, так, так.
Там, ага.
Ну, тут нова пошта на даний час, а то в кінці
Ну, ну, ну. Чекай, чекай, а тут,
Це як?
самому.
а тут швейна була тут, так?
Так, так.
А
А воно тут.
Так.
то є воно тут.
Куті, ти знаєш.
Угу. А в нього немає заборгованості по цьому, по оренді?
Юр, так має куті будинок. Нема.
Немає.
Орянка була там.
Що?
Орянка була.
Так.
В оренді, так. Є якісь заперечення?
Нема.
На голосування.
Штуку.
За.
Максимчук.
За.
Огородська.
За.
Петро за, чотири за.
І також
Наступне. Про надання дозволу Вигодській селищній раді на проведення інвентаризації земельної ділянки. Прошу, Володимир Іванович.
е, поступив від нас лист був від е, гідро... Зараз, зараз вони називаються правильно, зараз секунду. Так, від Львівського регіонального центру з гідрометеорології. Е, Поступив від нас лист, е, просить, що вони просять надати три земельні ділянки для розташування на, на охоронній зоні свічі своїх спостережень. Ну, там вони вже є, але гідро, гідро, гідрологічного поста Мислівка, ріка Свіча, вони так їх називається.
Це яка обсерваторія чи що? Що це?
Ну, та то є таке в Гошеві, є у, є в Мислівці, виробництві і там.
Ні, то є гідрологічний пост, який вже існує дуже.
Вони хочуть просто,
Вони роблять заміри води, коли при паводках і так далі. Там є свої, роблять свою роботу.
там є земельна ділянка є тридцять дев'ять квадратних метрів, нуль кома нуль двісті сімдесят один, це дві майже три сотих, і слідуюча ділянка три сотих.
А ну почекай.
Вони зараз, зараз, секунду, розкажу, що ми затрималися з цим листом і цей. Вони нам подали картографічні такі матеріали, ну, що неможливо було встановити точно, де воно є.
Що де то є, так?
Та я з ними зв'язувався довший час, не відповідали, потім тепер того тижня вийшли самі на зв'язок, кинули мені вже в координатах ці земельні ділянки. Я їх наложив на карту. Одна земельна ділянка межується по межі з лісгоспом іде, там чітко, ну, землі вже лісгоспу відведені.
Угу.
Друга йде між річкою і дорогою, і третя так з краю дороги. Це поворот, якщо сюди на Медведчука, цей.
Угу.
Я до того я таке зараз.
Там перевір?
Ні, ні, дивіться. Так. Оце є поворот вже до, на Йожефсталь, поворот, а тут тут є отой трикутник такий.
Я так. Угу. Угу. Є.
І я вже більш досконало зробив оце. Там три діляночки вони хочуть, щоб передали.
Одна половина.
Перед високовольтну лінію, так, раз, два і три.
Угу.
А тут три майстерні газопроводу. Якраз поворот в село, а, сю- а сюди там, та інакше не можна.
Оренда, так?
О,
А це йде у цю, у Азовсталь.
зрозуміло. Є які заперечення?
І за, і за то так справа затягнулася, але я би теж просив, щоб то питання підтримати.
На голосування.
Штупа.
За.
За. Максимчук.
За.
Рожко.
За.
Лукашин за. Чотири за.
Наступне. Про надання дозволу Вигодській селищній раді на проведення інвентаризації земельної ділянки. Прошу.
А то якраз я е, розказав за, за, за взятті.
За На.
Бо, бо, чекайте, бо я забув, бо одна ділянка з них попадає в нашу інвентаризовану. Зато ми перше питання даємо дозвіл на інвентаризацію два сімдесят вісім, щоб вилучити цю ділянку з інвентаризованої, а ці тепер дві ділянки, що на інвентаризацію, це будуть суто рішення під, е, буде звучати таке зроблено на продиктуємо.
Ага.
На дозвіл на розроблення технічної такої землі для інвентаризації земель в селі Вислівка для будівництва та експлуатації гідротехнічних, гідрометричних та лінійних споруд. Код десять десять. Це дві малі ділянки, а попереднє рішення буде про цю дати дозвіл на інвентаризацію цієї великої, бо якраз та одна ділянка попадає в нашу інвентаризовану.
Вилучити
Та нам треба
Зрозуміло, Ірина Іванович.
на голосування.
Штупа.
За.
Максимчук.
за.
Рожко.
За.
Лукашин за. Чотири за.
Дякую. Так, шановні колеги, і ще одне у нас є це питання про схвалення програми фінансової підтримки комунального підприємства Вигодської селищної ради дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідає Василь Кшиповський, начальник К П.
Я, з вашого дозволу, колеги, володію.
Прошу, Василь Васильович, без питань немає.
Василь Ярославович буде доповідати на сесії. Дивіться, ситуацію з водопостачанням, яка виникла в нашій громаді завдяки долині, ми всі володіємо, я не буду вдаватися в історію. Для чого потрібна ця програма? Коли схвалиться ця програма, це дає можливість Василю Ярославовичу, буде розраховуватися з ка пе «Водоканал» ту різницю, скільки він не дозбирає споживачів. Це в середньому буде виходити, ну, він ноль не буде виходити, сума буде різна, в залежності від скільки кубів буде споживання. Весною одне споживання, літом інше, найбільше йде літом, зимою інше. Але орієнтовно, як десь тисяч сімдесят, сто, є як який місяць, він не буде. Просто щоб збирали всі сто відсотків. В зв'язку з тим, ну поки що не зможемо, бо мережі діряві, багато води виходить. Але так як зараз вже перший етап проводяться торги, так,
А в нас вже розроблена тарифна сітка. У мене
Так, звичайно.
сорок п'ять гривень за один е, куб води.
Кубометр.
Вже вони, комунальне оголосило закупівлю, е, на закупівлю труби. І буде зараз перший етап, де найбільш, так як ми знаємо, по Новоселиці дев'яностою трубою, сто десятою, де найбільше води є, бачимо, що там є втрати, будемо вже міняти, так як зараз є і ось.
це втрати, так?
Я Василя Васильовичу доповню, тут ці гроші, що ми мільйон лишали на, на, на воду, на
На воду.
Так, ну, я пам'ятаю, так.
цей, ми тепер шістсот лишаємо на, на, на матеріали і на це.
шістсот на матеріали, а чотириста розрахуємося за ту заборгованість, бо ми інакше не вийде.
У мене ще одне запитання по, по тарифах. Тарифи середньозважені чи відносно...
Економічно обґрунтовані.
Ні, я маю на увазі відносно долини, Болехи, так.
З тими втрат середні. Болехів п'ятдесят п'ять, Долина тридцять шість, у нас сорок п'ять.
Ого.
Він такий середньої економічно
На, я вже чула від
Нормально.
обґрунтований.
людей, що більше по долині. Ай-яй-яй.
Де більше? Та так само.
Та тридцять шість, кажуть.
У нас сорок
тридцять шість, а в нас
На
п'ять.
сорок п'ять.
сорок п'ять. Чим це?
А то ви
Так.
Але в долині, ви розумієте, за те, що все решта покриває міська рада, так як своє підприємство
доставку теж рахуєте?
А так би було ще більше, так я думаю.
там, та би було сімдесят шість ще
Ну.
Ну, ну, ну.
раніше. Але вони сонячні панелі поставили, ну, десь починають трошки виходити з новітніми технологіями.
Трошки, вдосконалили.
Ну, у нас першочергово треба міняти трубу і помалу збирати. З людей вже збирається, Василь Ярославович вже двісті сорок дев'ять тисяч зібрав з людей, хоча лише сімнадцятого тариф лише був затверджений серпня, але вже заключили угоди з юридичними, заключили практично відсотків сорок вже з людьми заключають потихеньку, вже пішли проплати від нього.
Свої ситуації.
Ну, решта він ніяк не витягне.
Ще таке питання. На даному етапі ми тут планували водозабір, так?
Кажіть.
Із того струмка Ясінець, чи як це називається?
Ясиновець.
Ясиновець.
Ясиновець, так. На сьогоднішній день якісь...
На рівні погодження з інспекцією водниками, з дебетом води розраховують певні роботи не проводились, тому що хочемо знати, що, пев-, що якщо вкладати гроші, тому що там йдуть великі кошти, щоб дурно не витратити, тому вивчають служби.
Так, звичайно.
Ну, і, і, і для розробки кошторису потрібен буде саме перший висновок, що із відводників, і потрібно буде з цієї організації, що визначає, ну, чи воно буде, чи ні.
Тобто, я розумію, ми вже рухаємося на правильному, по правильному шляху.
Ну, ми рухаємося, але ми паралельно мусимо ліквідовувати, тим паче та мережа, де ми міняємо зараз, вона все рівно наша, навіть як ми і свій забор, забір будемо робити, воно мережа буде поміняна і не буде втрат.
Зрозуміло, у мене запитання нема. Пане Члена.
Нема.
Заперечень. Дякую. Тоді на голосування.
Мгм. Штука.
За.
Е, так, Максимчук, Рожко, Степанишин за, чотири за.
За.
Дане питання комісія рекомендує винести на сесію.
Дякуємо.
Ось, значить, ми сьогодні закінчуємо свою засідання нашої комісії. Всім дякую за увагу. До сесії.
Так.